Хотів трошки розказати свою думку про автопідборщиків. Вчора хлопчина приїжджав, дивився на один автомобіль, забрали його, нормальна машина. Відзняв все по машині, розказав кожну царапинку, кожну м'ятинку, все знайшов. Але людина адекватно висказала клієнтам свою думку, що машина не нова, машині як не як там 12 років, в неї майже 200 тисяч пробігу. І це якби ну, нормальний знос деталей. Нормально, що є якісь м'ятинки, якісь царапинки, там рулик трошки підкрасили, тобто там на сідушці є якась тріщинка. Нормально людина адекватно клієнтам об'яснила. А буває, приїжджають такі, що там, о, блін, сідушка перешита. Ну, звісно, ну перешита, ну не ходять цей матеріал, не ходить більше 150 тисяч. Там. У вас 200 тисяч, то його треба перешивати, щоб було красиво. От, допустим, ці Санта-Фешечки. От взяли, да, оцю частинку перешили, бо тут була така тріщинка. Нормально, красиво, ну, рулика перешили, бо теж був зачуханий, трошки затертий. Гарненько виглядає. Так що я що хочу сказати, адекватно треба відноситись. Машина не нова, якщо в неї там 200 тисяч пробігу, машині 10-15 років. Адекватно відноситись до речей.